Доброго дня, з вами Плюшовий Rush, та я сьогодні буду їхати на відпочинок. Знаєте куди? У Бердичів. І також з мамою. А ви це вчора бачили? У мене там Блек десь живе. І це. І коли я приїду, то покажу, що там є. До побачення. Ось я вже приїхав, і зараз я вам покажу, що там дуже прикольного є. Дуже прикольний глобус у тому Бердичеві. Це Дубаї, Делі. Я там побачив дуже красивий фонтан. Ось так виглядає дуже прикольний костюм. Бердичівська фабрика. Костюмчик із Бердичева. Бердичівська фабрика одягу. Так, ось так виглядає якісь там два. Але погано, що там не смітили трішки. Ось там серце і камінчик поставили. Ну, не знаю, як це там його поклали. Це усі добрі справи починаються з любові до рідного міста. І ще там є бердичівське пиво. Ось можна так потримати. Ось там навіть написано «Живе бердичівське пиво». Та і ще там те саме написано. Так виглядає Європейська площа.
Даю серветочку, добре?
Ні, це коштовно.
Ні, це безкоштовно, це за донат.
А чого?
Ну, в них немає, бачиш, з собою. Стій, стій, квіточку вибирай. Квіточку.
А тут надо выбирать прям?
Ну, яка на тебе дивиться? Дивись, сильно не давиш. Зрозумів?
Я поняла.
Подивіться, я Блека вже намалював.
На, синій тобі і цей колір. Фантазуємо, мозок наш працює, радіє, що ви вийшли погуляти. Ну, це з яєчка білок, знаєте, збивається з цукровою пудрою.
Пусти. Не хитруй.
А, ти ще прапор там, да, робиш?
Я вже зробив прапор.
Да, ми розписуємо імбірні прянички, так що є бажання, підходьте зараз.
Устим в Бердичеві катається на автодромі.
До побачення. Зустрінемося на каналі Плюшовий Rush. Якщо вам подобалася наша подорож, то пишіть коментарі. О, вже електричка наша їде. До побачення. От бачите, от наша електричка вже їде.
Їж.
Вже можу два їсти.
Якщо хочеш, їж два. Будеш два?
Угу.